Це доволі стара справа, вона триває з 2018 року. Ми проводили там перевірки про виконання будівельних робіт без дозвільних документів, притягували забудовника до адміністративної відповідальності, виносили приписи про зупинення будівельних робіт, про усунення порушень. Однак забудовник не реагував, продовжував будівельні роботи. В кінцевому результаті, за результатами перевірки, ми звернулися до суду про демонтаж багатоквартирного житлового будинку. Суд тривав майже, можна сказати, майже 4,5 роки. Він пройшов два рази всі три інстанції, тобто ми подали до Львівського окружного суду, виграли суд про демонтаж, апеляція нам відмовила, оскільки було зареєстровано право власності, ми подали касацію, касація повернула на новий розгляд. І нарешті 1 жовтня ми вже отримали кінцеве рішення суду, де суд підтвердив правомірність наших дій і підтвердив те, що забудовнику потрібно демонтувати даний багатоквартирний будинок. Справа зараз перебуває в виконавчій службі на виконанні. Чекаємо, щоб виконавча служба вжила всіх заходів реагування і демонтажу. Після цього будинок буде демонтовано. Також, незважаючи на те, що суди тривали довгий час, але нами було докладено максимально зусиль, також і по інших об'єктах, які перебувають на виконанні виконавчої службі. І хотів би сказати те, що забудовник, якщо надумає будувати без дозвільних документів, рано чи пізно це буде демонтовано. Це не перша будова і, думаю, і не остання. У нас є ще об'єкти, такі як Варшавська 112, Варшавська 54, на Нивах, де є вже рішення судів про демонтаж даного об'єкту. Також Уманська 4 була у нас на демонтаж, цей самий забудовник, що Варшавська 22, рішення суду було виконано, оскільки там забудовник зупинився на рівні фундаменту, його було демонтовано.